Пацани, свершилось. А я ждав. Я вже, я вже не вірив, я думав вже все, що буде знову, зараз знову ціна рости. Бляха, капот нагрівся. Ну ні. Хлопці, кентавр, Ески, S X, S D X скинули ціну поставщики. Я думаю, що це ненадовго, поки літо, поки не сезон, плюс, ну, економічна ситуація. Зараз треба брати зараз. Тому що, я думаю, вже, вже дешевше не буде. Там вже і так була на нього ціна. А, фактично, той самий дешевий повнорозмірний трактор на сьогодні. Що двадцять четверта, що сороковка. Повнорозмірний, в смислі великі колеса, двадцять четверте, шістнадцяте, вісім на два коробка, і колія метр двадцять п'ять з такими от мостами. Ну, не Сінтай, без гібкої муфти, все, не Сінтай. От там іде вище Оріон, Форти, Скаути, Файтери, отакі, то йде все дорожче. Вот. Тут, тут, понятно, там можуть бути опції, там, там гідравліка така є примусова, там нема. Но якщо тако взяти по мостах, по ходовій, навіть по цьому, дивіться, по цьому, як їх, по... От я по цій завжди дивлюсь, це накладка, типу, бокова куліса. От. І бачите, файтері, вон по секрету вам показую, бачите, така сама, точно. Навіть іерогліфи такі самі, все таке саме. І Форд теж таке саме. От, повністю, а, що по іерогліфах, що по всьому. Так само і кентавр. Бачите, оці китайські, на китайські переклади на передачі, куди яка. А тому залізо тут хороше. Сама низька ціна за такий повнорозмірний трактор на сьогодні. Ще поставщик скинув е, ціну. Тому хто хотів собі кентавра, що сороковку, що двадцять четвірку, я раджу не тупити, не, не чехлитись довго, а вже набирати. Бо я от, е, я скажу так, не перший рік я працюю. От, я працюю сьомий год. І за сім років я вам тако скажу, що зараз літом саме низькі ціни. Завжди, всі роки. Не сезон в нас, продавців, не сезон, поставщиків не сезон, люди не купують, техніка стоїть і скидають ціни максимально, щоб, по-перше, ну, були продажі, щоб між собою конкурувати. А от, якось. Плюс зараз така ситуація у нас в країні, що не знаєш, що буде завтра, то от вже дешевше не буде сто відсотків. Вже дешевше сто відсотків не буде, бо вони вже скинули ціни не на всі, а на деякі моделі. На якісь лишились, ДТЗшки лишились так само, трохи впав кентавр, джинми подорожчали, тому ну, там вже йде тенденція, зараз буде ціна рости. Вот. А, тому от, кентавр чотириста чотири, кентавр двісті сорок чотири ще не зібратий. Нова поставка, саме двадцять четвертий рік ще не зібратий, я не можу показати. Ну там все те саме, що було, тільки ціна впала, поняв? Вот, тому хто хотів кентаврика, а, звертайтесь. Номер телефону бачите внизу, звертайтесь, привеземо з доставкою, з документами, все як положено, під ключ. Набирайте.